6 червня в ході антитерористичної операції 31-річний Михайло героїчно віддав своє життя у боротьбі за Україну на околицях Слов'янська. Куля поцілила у чоловіка, коли терористи відкрили мінометний вогонь із території однієї з місцевих церков. Об'єктом обстрілу тоді стали блокпости підрозділів МВС, які входять до складу сил антитерористичного центру. Михайло Шемегінський був бійцем колишнього спецпідрозділу «Беркут», а тепер працівником спеціальної роти міліції Івано-Франківського УМВС. Захищати батьківщину на Донеччину вирушив без сумнівів та до останнього захищав честь міліцейського мундира. Рідні колеги загиблого, а також небайдужі мешканці прийшли, аби віддати шану пам'яті мужнього працівника міліції, адже ще одне безцінне життя втратила Івано-Франківщина.
Най Бог дасть Царство Небесне, а нам віру в те, що ми мусимо перемогти і в цій війні. Наша обласна влада прийняла буквально позавчора програму допомоги сім'ям і особливо дітям полеглих героїв. Ми спробуємо якимись матеріальними ресурсами іншими допомогти із обласного бюджету, із тих грошей, які ми маємо. Ми це зробимо, але цим, на жаль, нічого не повернеш.
Світла пам'ять про Михайла Шемегінського та його загиблих товаришів назавжди залишиться у наших серцях.